В День працівників сільського господарства ми звеличуємо людину хліборобської праці. Щиро вітаю зі святом працівників цієї галузі і бажаю міцного здоров'я, звершення задумів, успіхів і злагодженості в роботі, щедрих врожаїв та мирного неба. Нехай в кожному домі панують добробут і злагода, а в серці кожного радість і щастя, впевненість у завтрашньому дні. Наш заклад професійної, професійно-технічної освіти готує кваліфікованих робітників для сільського господарства. Я бажаю нашому колективу добрих засівів та щедрих врожаїв на освітянській ниві. Впевнено тримаємо курс успіху та процвітання.
Вже зерно засипане в комору, закінчився впору жнивний час. Із нового урожаю гори борошна заготовлено для нас. Славні пекарі в селі і в місті, на пекарнях день і вночі із пшеничного пухкого тіста випікають булки, калачі.
Хліб священний лежить на столі, запашний і рум'яний, високий, знають добре і старі, і малі, що то рук хліборобських неспокій.
Хліб священний лежить на столі, в нього запах жнив'яного літа. Хай завжди буде хліб на столі, і як сонце сіяє над світом.
Хліб священний у годину війни найдорожчий для нас, найцінніший для нас, знає кожен. У пожежах під обстрілами збирали врожай, але наші аграрії непереможні. У полях героїчно працювали вони, а по-іншому й бути не може. Мають волю сталеву, силу духу і міць. Наш незламний народ переможе!
Руки тримають хліб, це так символічно і просто. Від цього маленького свята і повниться хата добром і теплим жнивовим колоссям.
Спасибі вам усім, у кого руки роботящі, живіть же вічно в хліборобськім щасті, щоб хліб, як сонце, сяяв на столі, леліяний жіночими руками.
Уклін земний працівникам землі, до віку в українців ви в пошані.
Хай дорога стелиться шовково, хай життя цвіте, мов яблуневий цвіт.
Хай козацьку вдачу і здоров'я вам дарує доля на багато літ.
Вам, трударі, земний уклін, живіть у радості, без всякої тривоги. Хай посилає Бог сьогодні нам усім жаданий мир і велику перемогу!
На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Кладу на долоні колосся пшениці, виважую серцем зерно золоте. Це знакове поле і смак паляниці, це Боже творіння, безцінне й святе. Не маємо скарбу дорожчого в світі, ніж хліб цей пахучий на щедрім столі. У зоряних ранках росою умитий, зігрітий священному лоні землі. Земля українська – це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа. Земля українська – це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота.